Вітаю! Я Винниківський смайлик. Мені кілька тисяч років. Ви про мене ще не чули? Значить, ви ніколи не були у Винниках. Тут багато цікавого і унікального. У Винниках є перший у Західній Україні скульптурний пам'ятник Тарасу Шевченку. Перший в Україні пам'ятник січовим стрільцям і воїнам УГА. Тут проживали Іван Огієнко та Антін Крушельницький. Збереглась садиба, де мешкали Іван та Юрій Липи. У лісі стоїть цісарська криниця, у центрі міста стара брама і фрагмент старого муру. Музей з унікальними артефактами, як, скажімо, меч вікінга. За містом чатові скелі, Винники невеликі, тому, коли недільним ранком церковні дзвони кличуть до храмів, то цей передзвін чути скрізь у Винниках. Неймовірно красиві краєвиди. Vynnyky – місто талантів, тому й оселився тут Пегас. А тут сама природа, як поезія, казав він. Я закоханий у це місто. Приїжджайте, закохаєтесь і ви.